Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! З минулої серії я нафармив 1800, і сьогодні ми спробуємо ще підвищити наш баланс на ggdrop. Ні, історичний кейс занадто. Відкриємо просто Banana Day. Також нагадаю про мої ексклюзивні промокоди. Про звичайні ви знаєте, а ексклюзивні ви можете знайти в моєму телеграм-каналі. Вони дають ще більше бонусів. Але не до депозиту, а вони дають вам безкоштовно. Один з них видає не Glow Case, а цей Shadow Case. Вам за 114 ви абсолютно безкоштовно прокручуєте. І також ще є один, який дає оцей кейс безкоштовно за 171. Поїхали, якраз таки протестимо апгрейдик. Наприклад, це на соточку. Полетіли, на жаль, не випадає. 110 ставимо на... Може на 400, може на 400, чом би і ні, поїхали. Почало занадто швидко, занадто швидко, на мою думку. Угу. 1400, нічого страшного, нічого страшного, адже ми. Давайте все-таки історичний кейс. О, я фастом відкрив, це не ну, це така, вона, коротше, ви зрозуміли. Там трошки буквально злило мене. Окей, Easy Game, мій фірмовий кейсик, який повинен просто видавати. А Candy Apple я не пам'ятаю, скільки коштує, скільки. Окей, 24 ми поставимо на 200, ви що думали? А ви що думали? Арктичний вовк не сьогодні теж. 1000, до речі, прокруту треба зробити, щоб нам також видали срібний кейс. Безкоштовно абсолютно. Пропоную кебаб відкрити. В принципі, кейс не окупали останні, тому, мені здається, цей має прямо купити, ну, зліва я трошки не повірив, тому... А, 330... А, ну, таке. Окей. Все одно відкрию дорогий кейс, але трошки дешевший, ніж ми відкрили до цього. І, до речі, зі срібною... Може, гарна якість за 700 він є? Ну, окей, це дає окуп невеликий, але все-таки він такий є. Почекай, там ми все злили? А, ні, це просто баланс не встиг провантажитись. Мафія Арсенал летить в нас спокійненько. І...
Ну, це, по ідеї, краще, ніж Свідов, бо це 170. Ми можемо поставити, наприклад, на, давайте, 500. 500, чом би і ні, полетіли. Але я, на жаль, бачу, що ні. Бачили, де зупинилось. Це просто капець. Окей, срібний кейс. Срібний кейс. Є надія в мене на нього величезна. Тому, будь ласка, срібний кейс, видай щось дійсно класне. По ідеї, це скільки? 500, 500. Трошки нас камбечить за рахунок цього безкоштовного кейсу. Погнали. Відкриємо кейс Ace, який називається. До речі, перевірка цього кейсу була на моєму каналі. І по ідеї це дуже, дуже непогано. Це 202. Я все чекаю, поки мені апгрейд зайде якийсь. Давайте спробуємо на 1000. Може, це саме зараз треба. Будь ласка. Ні, не випадає. Хоча були сподівання. Окей, відкриємо Мафія Арсенал. Фастом не буду, ладно, відкрию просто так. І якщо там щось таке випаде не дуже окупне, то я просто. По ідеї, це окуп. Ну так, це в будь-якому випадку окуп. Так, це 444. Можемо відкрити Easy Game, наприклад, зараз. І в чому моя тактика? Закинути в апгрейд. Закинути в апгрейд на якийсь маленький шансик, АВП Mortis 325. Це дуже жорсткий окуп. Хоча, да, це дуже жорсткий окуп, тому ми продам. А, ми оце ще не продали. Що ми не продали? А, ми продали його. Ладно, тоді я себе сам заплутав. Окей, просто трошки відкриємо дорожче. Дорожче. І вже будемо дивитись. Так, це по ідеї апгрейд 39, поставимо просто на 400, 8% шанс. Подивіться, як крутиться. Ну подивіться, воно просто пролітає, воно просто бере і пролітає. Ще раз відкриваю, бо. Ну, апгрейд, ну маєш сьогодні апгрейд якийсь зайти? Ну я не розумію. Ну реально? Може, турбопік? Ладно. Турбопік не випаде нам, хоча це все одно випадає окуп. Давайте на 1000 спробуємо. Отакий от глок. І ні. Я не розумію, де мій апгрейд, який має зайти. <laughs> Я реально в шоці. Давай, 3-3-3. Берети чи. Ну, це 100, так? Максимум. А, ні, це 146. Це 146, можемо і тебе спробувати на 1000. Будь ласка, ти можеш зайти? Ну, насправді. Ну, я не розумію, ну чого ти так стартуєш завжди швидко? Це такий тільт, я не знаю. Окей, я хочу вже цей кейс відкрити. І, по-моєму, мені з нього два рази випало це Неонуар, але зараз ще гірше падає. 168. Будь ласка, я якби, ну, не натякаю, але треба, щоб випало.
І ні, воно просто не слухає мене. Воно. Ну, не. <laughs> Давайте ще раз дамо шанс Банана Дею. Банана Дей, будь ласочка. Зупинись зліва. Ну це фігня вповна. Хто там ножі вибиває? Капець якийсь крутий тіпочок. 100 ну, 6, окей. І останнє сподівання. Я навіть ну, нахабніти не буду. 500. 25. Ви побачили воно, як цей гонщик Формули 1 просто стартануло? Ай, це такий бред, я не розумію. Сьогодні нас злило. Сьогодні нас злило, але ми не розстраємось, адже попереду ще є декілька дорогих кейсів. Це скільки? Це 13. Ой, <laughs> пішов до деп, так сказати. Жартую. 32. 32. А, це можна оці кейси. 3. А. Окей, поїхали фастом. 24, пам, отримаємо. Ага, отримаємо 7. Отримаємо 7. Окей, GG кейс. Не під Green Apple? А що так? Я не. Почекайте, якщо ми все продамо, нам, по ідеї, вистачить. Нам... Да, у нас ще прям серйозна така сума. Зараз буде 28. Це оцей кейсик. Поїхали повільно. Подивимось, що нам випаде сьогодні. Якщо ж. Ну, блін, зліва краще, мабуть, так було. Один, окей, 15 в нас є. Погнали зомбі кейсик, пам, 13, це скільки? Це 8,6, продаємо і відкриваємо найдешевший кейс на сайті. Extreme, це може й дорого, ну це 18, це нормально. GG кейс, let's go. Було зліва, це скільки? Це 30, на секундочку, 32 в нас є. Листаємо, все одно не вистачає на Prime кейс. О, почекайте. 37. Прикиньте, ми камбекнемо, я ж буду просто в шоці. А можна тепер Блін, 47, а у нас 46. У нас точно нічого нема. У нас, скоріш за все, нічого нема, да? Да. На жаль. Ой, да, це ж нам не вистачає. Окей, Prime кейс. Я хотів його відкрити дарма, мабуть. А, ну окей, 32 видає ще раз. Оце вже гірше. Оце вже 100% гірше. Рашбі. Видай. 64. Будь ласка. Це знак фріспіни. Це теж дорого. А, ні, це 48. Ладно. В принципі, шанси є. Дивіться. 0, зайшло 0 апгрейдів. Я буду генієм, якщо я просто зроблю отак от. Ой, 4 тисячі. Будь ласка, 10%. Жоден апгрейд сьогодні не заходив. І я відразу натискаю кнопку і розумію, зайшло воно чи ні. Не зайшло.
Не зайшло, почало, ну ніби почало пригальмовувати там посередині, але почало вже крутитись занадто швидко, тому ми зустрінемось з вами в наступній серії. Не забувайте підписуватись на мій телеграм, бо там виходять всі новини, а також був розіграш нещодавно, тому щоб не пропустити нові, підписуйтесь. До нових зустрічей!